Дуже часто в своїй роботі я пересікаюся з різними людьми, і вони зачасту задають мені список приблизно одних і тих самих питань. Саме тому сьогодні на моєму каналі буде незвичний формат питання-відповідь. Вітаю! Ви на каналі сексолога-психолога Лани Павловської, і в цьому відео я дам відповіді на найпоширеніші запитання в моїй роботі. Ну а поки ти перевіряєш підписку на мій канал, я нагадую тобі натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати всі топові випуски на моєму каналі. Адже тут я без сорому та води розповідаю про ті речі, які не прийнято обговорювати в суспільстві. Отож почнемо!
Ти сексолог, так?
Так, я сексолог, але насправді я сексолог-психолог, і, до речі, щоб ви знали, можна бути психологом і не бути сексологом, але бути сексологом і не бути психологом неможливо. Тобто в Україні немає окремої галузі, яка б навчала чисто сексологів, тому у сексолога завжди є психологічна освіта.
Ким ти ще працювала до цього?
Насправді перелік моєї роботи тягнеться ще з моїх далеких шістнадцяти років. У мене завжди була робота, не було ніколи такого періоду в моєму житті, щоб я не працювала. Але я, напевно, як і більшість студентів, починала зі сфери обслуговування, з ресторанної сфери. Я працювала в великих ресторанах, починаючи від офіціанта, закінчуючи там адміністратором. Також в свій період часу я працювала у Франції в величезній мережі готелів адміністратором на хостес-частині.
З ким більше подобається працювати?
До речі, от жінки завжди думають, що найкраще працювати з жінками, тому що ніби жінка жінку краще розуміє. Але я не розділяю в своїй роботі клієнтів на гендери, я розділяю клієнтів на цікавість випадку. Так як я вже багато років в своїй роботі, в мене вже є певний запит до того, щоб клієнтський кейс був для мене смачним, цікавим. Тому мені, знаєте, вже цікаво попорпатися в якихось таких складних випадках. І неважливо, це чоловік чи жінка.
Ти підтримуєш одностатеві стосунки?
Я б не сказала, що я їх прям підтримую. Тобто підтримувати в моєму розумінні – це ніби їх заохочувати. Я їх не заохочую, але так як я психолог, я відношусь до цього нейтрально. Я не оцінюю цих людей. Для мене це такі самі люди, як і всі інші. І будь ти гетеросексуал, будь ти гомосексуал, будь ти, не знаю, будь-що, чи, можливо, ти ще не визначився з своєю гендерною ідентичністю. Тобто я відношусь до людей як до людей, не зважаючи на їхні вподобання в сексі, і мені, в принципі, до того немає діла. Тому сказати, що я до них якось відношусь, це буде неправильним твердженням.
Що таке фригідність?
Хм. Дивіться, я, напевно, вам не скажу, що таке фригідність, бо фригідності не існує. Зрозумійте, це дуже застарілий термін, яким оперують спеціалісти, які вивчали літературу ще двадцять років тому. Наразі сучасна сексологія трактує так, що терміну фригідності не існує, не існує фригідних жінок. Ми просто говоримо про різні поняття. Є жінка, яка не здатна отримати оргазм за певних причин, набутих причин чи біологічних, але ми це говоримо або про аноргазмію, або про гіполібідемію, тобто це різні трошечки терміни, тому такого поняття, як фригідність, в сучасній сексології не існує. І якщо ви зустріли спеціаліста, який оперує такими поняттями, знайте, що перед вами спеціаліст, який оперує застарілими знаннями в цій ніші.
Чи важливий розмір члена?
Розмір члена насправді не важливий. Ну от дівчата і хлопці тим паче, заспокойтеся. На фоні цієї теми так багато міфів, тому що це все медійна така історія, це все, знаєте, така шоу-програма, де ніби чоловіків просто стимулюють до того, що їхній фалос визначає їхню маскулінність і їхні чоловічі якості, і чим більше у нього член, тим більше чоловік маскулінний. Але повірте, по-перше, існують велика кількість людей, точніше чоловіків, які мають величезну статуру, тобто важать там сто плюс кілограмів, це величезні, кремезні чоловіки, і вони мають досить маленькі статеві члени. Але при цьому всьому вони точно так само задовольняють свою партнерку, як і чоловіки з величезними пенісами. Тобто, якщо ви вважаєте, що темношкірі чоловіки прямо тішаться від того, що розмір їх члена зачасту набагато більше, ніж у середньостатистичного європейського чоловіка, то повірте, вони мають ще ті проблеми. І клієнтки, які мали статеві зв'язки з афроамериканцями, часто мені розповідали, що то не так уже і кайфово, і що то не так вже і класно. Тому, чоловіки, заспокойтеся, розмір члена взагалі нічого не визначає. Якщо ви не знаєте, що з тим пенісом робити і як задовольнити свою партнерку, і ваша партнерка сама не знає, що їй для того потрібно, то ніякий величезний член вас в тому не врятує.
Чи правда, що коли жінка народить, то дитина буде схожа на першого статевого партнера?
<laughs> Мені дійсно смішно, бо коли я вперше почула цей міф, це говорила жінка, яка свято вірила в те, що так і є. І потім я цей міф ще неодноразово чула від багатьох інших жінок і навіть зустрічала це на просторах інтернету, що ніби якісь вчені провели дослідження і виявили, що перший статевий партнер жінки залишає якийсь свій генетичний матеріал, і що потім, коли жінка народить дитину, навіть вже після того, маючи ще зовсім інших десять різних партнерів, то дитина все одно має, міститиме генетичний матеріал найпершого статевого партнера. Жінки і чоловіки – це просто повна маячня. Ніяких наукових досліджень на цю тему, справжніх, підтверджених, просто не існує. Я перешерстила весь інтернет, передивилася купу матеріалу стосовно цієї теми, жодного підтвердження цьому міфу я не знайшла. Тому не бійтеся, не переживайте. І якщо ваш чоловік чи ваша жінка оперує цією маячнею, просто скажіть їй, звідки вона це взяла.
Попросіть її знайти якесь наукове підтвердження, статтю в науковому журналі, будь-що. І коли вона почне шукати, чи він, то він і вона точно переконається в тому, що ніякої підтвердженої інформації немає. Це просто хтось ляпнув, і це рознеслося в медіапросторі. І зараз дуже зручно так собі казати: ой, ну це не моя дитина, бо вона на мене не схожа. Ну, це просто маячня, не слухайте цього.
Чи були у тебе в роботі порноактори чи повії?
Прямо напряму в кейсі в мене не було таких випадків, але я знайома з представниками таких професій, і я хочу сказати, що насправді у нас є дуже викривлене враження про таких людей. По-перше, коли я працювала у Франції довгий період часу, я знайомилася там і з повіями, і з трансгендерами, і з людьми, які надавали сексуальні послугами, послуги. Тобто це були різні люди і абсолютно різних рас. І я вам хочу сказати, що це були нормальні, класні люди, класні жінки і класні чоловіки. І коли я запитувала, наприклад, у чоловіка, який зробив операцію по зміні статі, для чого? Він каже, бо я так хочу, я так відчуваю, я відчуваю себе жінкою. І повірте, це був абсолютно нормальний лікар-терапевт, який мав собаку, квартиру, дохід, він був психічно здоровий. Я не кажу, що я це заохочую, але я хочу вам сказати, що ці люди нормальні, вони живуть в суспільстві своє життя. Чому вони обирають ці професії? Це вже їхня су- суто справа. І ми не маємо права їх оцінювати, не маємо права їх судити, не маємо права давати якісь поради. Так, в нас є якась наша власна думка стосовно цих людей. Ми обираємо спілкуватися з ними, чи дружити, чи мати їх в своєму оточенні. Але я вам хочу сказати, що ці люди мають право на існування, мають право на всі ті самі соціальні норми і етичні, як і ми з вами. Люди, наприклад, звичайних, тобто стоматолог, повія і поліцейські – це для мене все люди. Неважливо, ким вони працюють, розумієте? Мотиви їхніх робіт – це вже зовсім інша справа.
Що думаєш про іграшки для дорослих?
Ну, що може думати про іграшки для дорослих власниця інтим-бутику? Ну, звісно, я їх люблю, обожнюю, заохочую, купую, продаю вам і вважаю, що іграшки для дорослих в дві тисячі двадцять четвертому році – це те, що має бути в кожній сучасній парі в спальні. Тобто я не уявляю зараз свого життя без іграшок, і мій партнер також. І я навіть зараз собі інколи думаю, яким би було наше сексуальне життя, якби не існувало іграшок. Воно було б класним, воно було б насиченим, але було б менш цікавим. Тому, любі, не соромтеся, не бійтеся. Іграшки для дорослих – це класний інструмент зробити ваш секс цікавішим, яскравішим, нестандартним. Це можливість постійно урізноманітнювати, додавати щось нове, тому що індустрія іграшок для дорослих розвивається настільки швидко, що, повірте, вам життя не вистачить все перепробувати.
Розкажи якийсь треш з роботи.
Це, до речі, дуже часто мене запитують, от коли ми сидимо в компаніях і, знаєте, от ніби немає про що поговорити, і всі такі: о, Лан, а розкажи якусь класну історію з роботи, бо в тебе там сто відсотків є якийсь цікавий випадок. І насправді випадків багато, але зараз би хотіла поділитися, що Робота сексолога не завжди легка, не завжди передбачувана, і ми, і в частності я не завжди знаю, як діяти в тій чи певній ситуації, тому що бувають ось такі історії. Одного разу у мене записується чоловік на онлайн-консультацію. Це ще було на початку моєї роботи. Він записується, розповідає, я завжди запитую коротко запит людини, щоб точно розуміти, чи їй треба до, саме до мене. Він мені пише, що в нього там певні складнощі в стосунках з дружиною, там захололи стосунки, так далі і тому подібне. Ну, нібито стандартна ситуація. Я ніколи не записую клієнтів без передоплати, особливо якщо це онлайн-клієнти. Тому він вносить передоплату, я його записую на певний час, все окей. Ми е, проводимо сесії в Телеграмі або в Зумі, як де зручно. І ми все, ми спілкуємось, нормальний на вигляд, переді мною сидить чоловік. Порядний, нормальний, охайний, все окей, чітко говорить, в нормальному стані. Тобто, і я веду з ним бесіду, задаю питання, і в якийсь момент часу, пройшло вже десь хвилин двадцять, я бачу, що він ну, просто спустив руки ось так під стіл. Ну і далі зі мною дивиться в камеру і продовжує говорити. І в якийсь е, момент часу консультації я розумію, що рука його починає під столом рухатись, і це виглядає ось так. Ну, я під столом не бачу, що він робить, але я бачу, що він рухає верхньою частиною передпліччя, і я розумію, що це просто рухи ось такі фрикційні, розумієте? І я йому просто напряму запитую. Я кажу, ви мастурбуєте? Він каже, так. Він каже, а ви що, проти? А я така думаю, ну, звісно, я проти. <laughs> Я проти, щоб ти мастурбував на мене чи на цю розмову. І я була вимушена припинити сесію. Це було для мене вперше, я трошечки мала такий шок. Я була не готова до того, я ще ніколи не мала такого досвіду, не знала, як з цим справлятися. Але, звісно, я припинила сесію, тому що, ну, ви маєте розуміти, що це теж вторгнення в мої особисті кордони, це є теж такий певний момент сексуалізованого насильства, і це не ок. Таких випадків, слава Богу, більше у мене не було, але майте на увазі, що такі випадки дуже часто зустрічалися у моїх колег, ми про це говорили, і що треба робити в таких випадках, але ось така історія була в моїй практиці.
Чи нормально, що жінка, маючи стабільний секс, мастурбує?
Нормально. Абсолютно нормально. Дивіться, мастурбація і секс – це ті речі, які взагалі між собою, ну, не те, що не пов'язані, але це абсолютно різне. У мене, до речі, на каналі є відео на цю тему, чому мастурбувати – це норма і чому це окей, і чому людей це так лякає. Але дивіться, у жінки може бути класний, стабільний секс партнерський, але при цьому всьому вона може мати самозадоволення по кілька разів на тиждень. Мастурбація – це є норма, це просто зовсім інший вид задоволення і взаємодії зі своїм тілом. І неважливо, скільки у неї до цього було сексу з партнером. Тому, любі чоловіки, не прив'язуйтесь до того, не думайте, що якщо ваша жінка мастурбує, то вона чогось там недоотримує в сексі. Хоча це теж може бути, але тоді варто відверто говорити зі своєю дружиною чи партнеркою, чому вона це робить, які в неї мотиви. Тому що якщо вона таким чином перекриває нехватку задоволення в партнерському сексі, то це зовсім інші речі. Тому не прив'язуйтесь до цього. Мастурбація – це про задоволення, секс – це про задоволення, але вони між собою ніяк не пов'язані.
Чи можна займатися одночасно різними видами сексу, як в порно?
Дивіться, насправді, ну от, щоб я сказала, що не можна, ну, хто я така, щоб вам казати, що не можна? Можна. Можна робити в цьому житті все, що не заборонено законом України або кордонами інших людей, насправді. Але чи варто і чи це безпечно, оце вже інше питання. Дивіться, в порно нам показують, що ви можете займатися оральним, вагінальним, анальним сексом по колу, запихуючи член спочатку в вагіну, потім в анус, потім в рот, потім знову в анус, потім знову в вагіну. І ось це все ось так намішувати, і ніби все окей. Але насправді в реальному житті, любі жінки і чоловіки, це просто заборонено. Тому що, по-перше, мікрофлора вашої ротової порожнини, анусу і піхви – це абсолютно різні бактерії. Якщо вони між собою будуть змішуватися, вам просто забезпечені хвороби. Ну от просто навіть до гадалки не ходіть. Тому зрозумійте, те, що показують в порно, повторювати в реальному житті не завжди треба, а інколи я просто вам забороняю це робити. Особливо, якщо це не ваш постійний партнер, якщо ви ще не маєте звички до його бактерій. Тому що, наприклад, якщо ми довго зі своїм партнером, і, і ми вже звикли до його мікрофлори, до його бактерій, наш організм вже на них реагує нормально. Но якщо це якийсь ваш, якийсь ваш непостійний партнер, то я вам просто забороняю мішати вагінальний секс з анальним, потім знову повертатись в вагінальний – ні в якому разі. Я взагалі для анального сексу раджу використовувати презерватив. Ну от, навіть якщо це ваш постійний партнер. Ну тому що це ваше здоров'я. Подумайте, перш ніж бігти потім до лікарів і задавати питання, а що сталося? А чому в мене там такі проблеми? Ну, просто подумайте, яким видом сексу ви займаєтесь, як часто ви змінюєте партнерів і чи ви взагалі дбаєте про свою безпеку під час сексуальних актів. Отож, в принципі, на сьогодні це найпопулярніші питання, які я часто чую. Скажіть, будь ласка, як вам такий формат? Чи, можливо, ви в коментарях поділитеся ще якимись питаннями, на які б ви хотіли почути відповідь особисто від мене? Пишіть мені, я буду дуже рада. І зустрінемось в наступних відео. Па-па!